Вітаю, шановні! Отже, патч вийшов і, звісно, треба його почати з огляду совка. Ним буде преміумний літак 7 рангу бойового рейтингу 11,3 Су-39 за 2000 українських доларів. Постачався за предзаказ із крутим титулом Sergei Strikes Back та сірим камуфляжем. Та цей штурмовик, так-так, саме штурмовик, тому авіабої я не розглядав, було покладено великі надії, що це буде імба, як і лінійний Су-25Т, але стався нерф вихрів до історичного стану і імби не вийшло. Давайте розберемося більш детально чому. В історію цього літака я, звісно, вдаватися не буду, скажу в порівнянні з звичайним Су-25, що Су-39 став горбатим, отримав трохи потужніші двигуни та можливість викручувати газ до 104%. Живучість така ж неймовірна, бідний А-10 теж плаче в куточку. Посадковий парашут присутній, а до кучі в сраку засунули СОЕП, щоб збивати наведення теплових ракет у вашу апетитну дупу. А тепер головна частина штурмовика, його озброєння. А воно тут просто офігіти яке різноманітне. Але я можу виділити такі варіанти. Перший. Стара класика, як на звичайному Су-25, 8 ракет С-25О та 2 Р-60М. Некеровані ракети, побачив ціль, по вираховувачу кинув і швидко маневрувати чи шукати нову ціль. Для агресивної штурмовки шансами на ураження цілі 50 на 50. Але на хіба воно треба купувати літак на 1,3 БР вище, щоб грати так само. Тому ось вам два мої інші сетапи. Перший – це дві ракети Х-29Т. Це ракети пустив забув. Звучить як імба, але по моїм спостереженням дуже часто втрачають ціль і не є чимось ультимативним. Але хай буде. Далі я відстрілюю дві ракети Х-25МЛ. Це мої улюблені совкові лазерні ракети. Це з ними був огляд на Міг-27К. І наостанок із керованого озброєння для штурмовки висять 16 вихрів. Скажу чесно, я їх покатав, покатав і скажу так. Так, ними можна збити гелікоптера, так, ними можна збити літак, який летить тупо в лоб. Так, іноді можна відпрацювати по танку чи зенітці. До речі, останнє сумнівно, бо летять вони надто довго. Але в цілому вихрі такий собі варіант. Особливо їх псує дуже обмежений сектор запуску у вигляді зеленого прямокутника, куди треба навести ніс літака. Тому, як на мене, краще замість 16 вихрів взяти додатково ще 2 Х-25МЛ. Користі буде більше і літаки і гелікоптери ними теж можна збивати. Наостанок можна додати дві некеровані ракети С-25О, хоча до них я ще не доходив в бою. Та, звісно, дві УРПП Р-60М. Забув додати, тут ще є підвісний радар Коп'йо та станція нічного бачення Меркурій. Вішайте радар, бо Меркурій це ще гірше за ПНВ. Але й радар, як на мене, зовсім не потрібен.
А тепер щодо тактики та нюансів, про які треба знати. Я дію так: з'явився в повітрі і плавно пікірую і одразу шукаю ціль. Першими провантажуються зенітки, їх нам і треба знищити. Запускаю в них дві Х-29Т та швидко маневр до землі в надії, що не зб'ють. Коли ракети, дай Бог, долетять та влучать, я вже від низів граю на Х-25 чи вихрах і шинкую танкістів як можу. Хоча, якщо проти мене зенітки нема, то можна і через вертикаль. А тепер ті нюанси, які я мушу сказати. Зараз дуже великий ажіотаж на СРСР через цю сушку, тому нерідко бої йдуть СРСР проти СРСР. В такому випадку можете забути про польоти, панцер вас просто на респі знищить. Другий варіант пов'язаний з цим же, тому що совки стали грати як ніколи погано і зливають бої так часто, що у вас просто вже немає сенсу вилітати, бо бій злито. Ну а третій нюанс, який би хороший крутий Су-39 не був, як би багато підвісів у нього не було, Міг-27К буде краще. Просто тому, що в нього більша швидкість і він здатен на штурмовку іншого рівня від висоти. Тому купувати чи ні таку дорогу цяцьку – це ваш вибір. Можливо, його спустять по бойовому рейтингу, хоча хотілося б отримати саме топовий штурмовик, але ж не накручувати йому нереалістичні характеристики для цього. Коротше, якось так. Непростий штурмовик чимось нагадує А10 на його бойовому рейтингу. А на цьому все. До зустрічі в наступному відео про ще один штурмовик.